При бажанні Українська православна церква, в даному випадку Московського патріархату, могла б проголосити в себе патріархат, виходячи з того, що їхній патріарх закликав їх же вбивати.
Це давно потрібно було зробити. Я про це ж вже вам казав, що я в 18-му році, в липні місяці, саме про це просив митрополита Онуфрія. Чому він цього не зробив, я не знаю.
Тобто зараз при бажанні вони могли оголосити патріархат, перенести.
Зараз при бажанні вони можуть зібрати, навіщо його просити, його треба просто проголосити. Патріарх Кирило сказав, що ми ніколи патріарха ніякого ні патріархату, ні автокефалії не дамо. Це прозвучало однозначно. Що варто було б зробити сьогодні митрополиту Онуфрію? Це зібрати собор, проголосити вихід, а не відмежування від Московського патріархату, уособлення, почати поминати патріарха Вселенського, а то, як попугаї свого часу в 18-му році розірвав патріарх Кирило євхаристійне спілкування із патріархом Варфоломієм. Тут же провели синод в Києві і також розірвали євхаристійне спілкування із патріархом Варфоломієм. Так от, вийти із складу Московського патріархату і відновити спілкування із патріархом Вселенським, направити туди делегацію і сісти за стіл переговорів з митрополитом Епіфанієм. І в результаті за посередництвом патріарха Варфоломія прийти і нашого президента прийти до спільного знаменника, в якій формі взаємного співіснування будуть існувати наші дві структури.
Угу.
Це дуже просто. Тільки потрібне бажання.
Але в даному випадку там ПЦУ не може проголосити патріархат, я правильно вас розумію?
Справа не в патріархаті, справа в статусі. Я можу називатися і владикою, можу називатися архієреєм, можу називатися митрополитом. І ці всі три слова являються однаковими. Але статус у мене єпископ. Тобто так і тут. Може бути архієпископія, може бути митрополія, може бути патріархат, але статус буде помісна церква.
Угу.
Ми часто путаємо, що ми думаємо, що якщо патріархат, то це обов'язково має бути, тобто помісна церква обов'язково патріархат. Польська церква автокефальна митрополія, очолює її митрополит. Та ж Константинопольська церква, патріархат Константинопольський, а очолює її архієпископ.
Угу.
У патріарха Варфоломія титул архієпископ Константинополя Нового Риму.